Всім привіт! Я Zahicash.
А я LukaszX14.
Ми створюємо цей канал для
Для як там, для анімації там, для ігор там, для блог.
Ми будемо вести свій блог. Да. Да. Напевно, вам буде інтересний наш канал. Ми зараз у класі і зараз перемена. Но, скажу вам по секрету. Ми з Лукашем це знаємо наш секретик. Ми будемо знімати на уроці теж. Будете слухати, що ми на уроці робимо. Або чи що вчитель розказує, яка в нас тема. І розкажіть в коментарях, в якому ви класі вчитесь. Нам буде цікаво. А зараз ми розказуємо про наш канал. В першому відео. <clears throat> Наше
Кстати, на заметку, школа вбиває.
Угу.
Давай розкажу.
Ах ты ж мышка. Нет, не видали. Короче, что у нас там? Ладно, что там? Розказуй.
Блог, анімації, ігри і смішки.
Да. Ну, напевно, ж наш канал буде вам цікавий. Що ж <laughs> розказати їм?
Ну,
Я вам розкажу, що в мене сьогодні, ну, завтра. Тобто на слідуючу, ну як на слідуючу, на оту суботу вже буде конкурс Шевченка. Ну, і задають писати, написати казку і прочитати багато. Ну що за жизнь? Ну якщо дивіться, якщо в школі і вдома ми робимо уроки, то где наше детство?
Yes.
Вопрос один. Почему у нас нет детства? Почему?
Якщо я знаю, хто придумав школу, я би його прибив.
Мені в Тіктоці показав цей попадав, хто придумав школу. Але я забув, як його звати.
Ой, то треба буде подивитися.
Треба загуглити, хто придумав школу. І ми його.
Приб'ємо, коротше.
Да. І дамо йому, ну, даже не дамо, а покажемо йому, не знаю що, палець, але третій. Зараз ми це показувати не будемо, але якби нас забанять, то по-любому. Ну, я показувати то не буду вам, ви ж наші зрителі.
А в мене другий підбородок.
Другий підбородок.
Ладно, то ми все розказали, Лукаш?
Да.
Ага. Я ж цей, ми наші це, нікнейми. Ну, Лукаш, то понятно, Лукаш X14, да. І то понятно, що він Лукаш. А я Захі, це я Захар. В такому случае. Я Захар. Мене звати так. Ну, і зараз буде урок. І ми розділяємось на підгрупи. Я українську, зараз українська мова буде, а в нього English. English.
Ну, всем пока.
Отака о. Всім пока. До слідуючого відео.
Муа.